Час невпинно біжить вперед. Завершується ще один день. Запрошую вас приділити 5 хвилин для роздумів про вічні цінності. У програмі «5 хвилин для вічності» з вами Володимир Гриневич. Уже не перше століття є популярною ідея про суспільне і приватне життя людей. Цей принцип майстерно описав німецький філософ Еммануїл Кант. В основі лежить думка про те, що у кожного є простір, у який не повинні входити інші. У кожного є життя, приховане від сторонніх поглядів, дії, які варто поважати. Принцип заслуговує уваги, однак гарна ідея з часом стала виправданням подвійного життя та поведінки на межі шизофренії. Багато людей у суспільстві видають себе не за тих, ким є насправді. Часто ті, кого поважають інші, є аморальними, розпущеними і некерованими у приватному житті. Люди приховують таке подвійне життя, і це призводить до небезпечних наслідків. У Великобританії 27 лютого 1974 року арештували будівельника за фахом Фредеріка Уеста. Його звинуватили у вбивстві 12 жінок, насильстві та знущаннях навіть над власною дочкою. Особливо вражає те, що всі свої жертви вбивця закопав у саду або замурував у стінах власного будинку. Навіть коли сусіди і родичі дізналися про здійснені ним злочини, не могли повірити в те, що це правда. Він здавався нормальним чоловіком, хорошим батьком, працьовитим та добрим сусідом і, одним словом, приємною людиною, нічим не гіршою від інших. Ніхто не міг запідозрити його. Один поліцейський зовсім випадково з'ясував його причетність до скоєних злочинів. Це, звичайно, крайній приклад, але давайте задумаємось, скільки людей поруч з нами ведуть подвійне життя. Чесні на людях і злодії потай, шановані друзями, але з таємними вадами, люб'язні і доброзичливі на показ, але збочені і розпусні, коли їх не бачать. Необхідно бути однією і тією ж людиною серед інших і наодинці з собою, а не вести життя в двох зовсім різних образах. Не треба обманювати себе, рано чи пізно все стане явним. Неможливо безкінечно приховувати справжнього себе.
Деякі роблять ставку на те, що їх подвійне життя ніколи не буде розкрите. Але одне старе китайське прислів'я говорить: якщо хочеш, щоб ніхто нічого не дізнався про те, що робиш, не роби цього. У Біблії, книзі книг, є застереження. Бо немає нічого захованого, що не відкриється, ні таємного, що не виявиться. Моліться Богу, щоб Він допоміг вам не лукавити з собою і жити чесно. Нехай ваше життя не буде наповнене подвійними стандартами та вчинками. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти настановлюєш нас і застерігаєш, як нам потрібно жити. Допоможи, Господи, нам в першу чергу бути чесними з собою і бути чесними по відношенню до інших. Благослови наших телеглядачів і допоможи, Господи, вести життя, яке принесе славу Твому святому імені. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, закон Божий звільняє людину від нечесності, якщо він записаний у її серці. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці чи проблема, за вирішенням якої ви хотіли б помолитися, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. Ми будемо молитися за вас. Бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. Зустрінемось завтра. До побачення!